Учора ввечері рятувальники допомогли дівчині, рука якої застрягла в м'ясорубці. Сталося це в одному з супермаркетів обласного центру. Працівниця самотужки витягти руку не змогла, тому на місце викликали фахівців та медиків.
На місці події працівники Д С Н С з'ясували, що пекарю торгового закладу у виробничому приміщенні під час подрібнення хлібних сухарів затисло у м'ясорубці ліву руку. Дівчина надзвичайно сильно просила про допомогу. Зважаючи на нестерпний біль, у молодої дівчини через кожні кілька хвилин траплялися випадки втрати свідомості. Тому діяти потрібно було надзвичайно обережно, щоб не нанести ще більшу травму. Нашими співробітниками довелося застосовувати бензоріз. Весь цей час, поки працювали рятувальники, <clears throat> поруч біля дівчини були працівники бригади карети швидкої медичної допомоги. Після того, як наші рятувальники за допомогою бензорізу оперативно деблокували кисть дівчини, її було доставлено до травматологічного відділення Рівненської міської центральної лікарні.
Наразі дівчина перебуває на лікарняному ліжку. Спілкуватися з журналістами вона не захотіла. Лікарі ж кажуть, що дівчині пощастило.
Травма легка, легкої ступені, просто множинні рвані рани кісті. Зараз вона після операції, стан задовільний. Травма була порівняно легкою, так що ніяких загрози для органів немає. Ми зшили м'які тканини, ну, порядка двадцяти днів до зняття, дванадцяти днів для зняття швів, та й все.
Також у лікарні розповіли, що працездатність руки буде повністю відновлена. Рятувальники ж кажуть, до таких неординарних випадків готові, хоча така операція для них незвична.
Цей випадок, можна сказати, за своєю суттю унікальний, вже другий в історії служби порятунку Рівненщини. Лише місяць тому нашим співробітникам довелося теж проводити незвичну операцію по зрізанню металу п'ятдесятиміліметрової труби, яка врізалася в чоловіка під час дорожньо-транспортної пригоди.